Мама моя е, в минулому році казала: Ой, це якби записати весілля, е, що воно зафіксоване, а немає е, мелодії. Саме Краснопільське весілля. І воно ж в книжці «Українська родина» е, оп- е, опубліковане. Може тут буде Світлана Щирова. Записано в дев'яностих роках, так. От.
А ти що виписуєш?
Початки пісень.
Щоб їм нагадувати?
Угу.
Я думала про те, що, звичайно, ці бабейки вже не ті бабейки, ми зрозуміємо це, там одна тільки є бабейка. Але обряд вони знають добре.
І якщо будуть підуть якісь спогади, це теж класно. Що, тобто от запитати, коли вони про щось розповідають, а потім хтось розкаже, як він пам'ятає щось.
Ну да, не мішати.
Це, оці, оці фрагменти, вони теж нам цікаві, я думаю. Ну все, тоді отак.
Віточка, куди продукти?
Ідемо за мною.
Ой, це ж багато.
Да, пішли тоді, пішли, пішли,
Куди я піду за своїми воно?
Да, да, все своє.
Доброго здоров'ячка.
Ой, Боже, які собаки тут великі. Боже мій, Боже.
Доброго дня всім!
Доброго здоров'я вам.
А де хлопці наші? Доброго здоров'ячка. Хлопців треба нам поперев'язати. О! А де ж? Ой, Михайло Федорович, ні, він нічого.
Це на коровай деку.
Га?
На коровай деку. А ось яйця.
Дивіться, який коровай, а ви кажете, там.
Чуєте?
Так, слухайте мене.
А, а зараз хлопців нам треба...
Оце те, що до столу, де, де?
Сказали, ми все будемо заносити до хату. Але я думаю, що зараз нам хлопців треба перев'язати. Це ж весілля в нас, хлопці хай тут перев'язані.
Да, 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 да. Все,
Хлопці, а ну йдіть сюди, старости.
Дівчата, ми маємо з вузликами бути, дівчата.
Ти ж Маруся, а ну йди зробіть.
А ну зробіть, бо руки ж в мене не задираються.
Обережненько.
Не знаю, як.
А як я до вас сказала? Маруся чи Марія Васильівна?
А Маруся, я що, не те саме?
А де цей?
Те саме. Все одно. Ой, а ну поверніться.
Тоді давайте заносимо.
А нам треба... Ой, а Іван Іванович поїхав уже, так?
На один
Може, давайте я допоможу.
А, ви носите? Іван Іванович, е, а де це дівчата? А ну йдіть, Макарівна, Макарівна, а ну йди перев'язуй. Старостив перев'язувати.
О, та-да, щоб, щоб мело і помело воно.
Бери.
Віддаємо.
Бери. Зараз, зараз весілля. Все, на який перев'язуй.
Що ви з сумкою, бабушка? Вузлик у мене на, на дні в корзині.
Так, Людмила Юріївна, на, перев'язуй.
О, бачиш, це попало мене.
Ну, а як же ж? Так, не дуже легенько, щоб тут у вас не тиснуло, щоб не тиснуло, Іван Іванович.
Видно, і Вона привикла мене затис...
Ну, зробіть так, щоб...
зажимати.
А машини все позабирали, так?
Все життя.
Да? А, позаносили?
Та вроді все.
Це суб...
Кучері поховаємо трохи.
Дівчата.
Обов'язково. Ви там не пишете таке, що ми говоримо, ні? Ну, слава Богу, що ні.
А ми зараз не будемо нічого співати, ні?
На день добрий
А не будемо, що ж бо то за село?
Або давайте, що ж бо то за село?
Я думаю, що давайте заспіваємо зараз, що ж бо то за село.
Давайте, да, раз вже прийшли.
Зайдемо, там все поставимо і тоді підемо.
Ні, то ми якраз до, до
Ми ж, ми ж на короваї.
Ми ж...
О, а тоді, а на коровай.
Дівчата, вставайте близенько, давайте.
Дівчатки, сюди всі.
А ну, поверніться до мене.
А я так чи не так?
Так, хорошо. Всі.
Галя, це ваше? Моє.
Не моє, моє.
Мені вже яйця в хаті, ну байдуже.
Олександр, добрий день, бо я не бачила.
Моє десь там.
Повикладай все.
Чекай, я занесу.
Що ж бо це за село, що ж бо це за село, що у ньому не весело, усі хати пообдирані, усі тини попідпирані, а в нашого свата обмащена хата. Ми до нього доб'ємося, ми горілки нап'ємося. Ой, з медом, з медом, ще й з вином, перевернем тарілочку догори дном. Нам сюди чи туди?
Туди. Ой, рибочка. Боді, що прийшов сюди до дівчат? Всіх понюхати.
Все, все. Це... Давайте.
Щоб була щаслива година. Так, отут в хаті. Щоб вони, Катерина Павлівна, вам, щоб оцього всього в руках не було.
Да.
Щоб у вас тільки були...
Ну, а нам же, а нам же куди ж ми яйця дінемо?
нам оце треба, щоб
Ви скажете, і ми
А нам треба яйця й муку сюди.
Ми принесемо все.
Да.
Да.
То ви хоч десь у коридорі тут поставте.
Добре.
Я теж віддала.
Все ми вам дамо, тільки щоб у вас...
Кладіть на скамейці.
Нічого.
Так зручно буде, нормально?
Доброго здоров'я.
Здоров'ячка в хаті.
Доброго здоров'я.
Всім днем, будьте здорові, що сьогодні.
Всі, Господі, всіх.
Добрий день вам в вашій хаті.
На день добрий цьому, на день добрий цьому, а хто в цьому дому, старому й малому, й Богові святому.
Де нам треба миску, щоб побити яйця. Де миски, дівчата? Дайте миску. Поклали восьмеро яєць до парі, щоб молоді жили в парі. Хватить, муки нам досить, да?
Сидить молода пара за столом, подивитися в вікно. Це признак того, що лишиться вдовою. Це правда. Да, я Да, на собі перевірила.
На собі перевірила, да?
І от у мене на весіллі було таке, що всі старалися хтось мене щось гукнути, що мені потрібно було отак назад оглянутися. Бабки стояли, куди, куди ти оглядаєшся, не можна.
Це ж провокація якась була,
Ми таке не знаємо.
А, і це правда. Щоб весілля проходило тихо. Ну, не, щоб не спокійно, да. Наприклад, є свати відношення вияснюють, ще там щось. Тоді кажуть, у родині не буде миру, буде сварка. І це теж правда.
Наташа, то це тепер, а раніше ні одне весілля без бійки.
То бійка.
Чубилися, чубилися.
То бійка, а це ж свої колотяться.
То ж у понеділок.
У понеділок.
У неділю ще билися.
У неділю.
Петро покойний Черкасик, бо він без нього не обходилося.
Чубилися кругом. То як у когось не билися, то чудо було. Каже, тихо весілля пройшло.
Під дірку, під, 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 під селицю.
Давай, Івана, ти давай, я ти тримай. Давай.
Тече, треба тряпочку. Знаєш, розсохлася, це ж літо.
Приносьте муку назад.
Давайте муку.
А чекай, де ж вони тут?
Давайте борошно.
А, ось.
Бо я своїми рукавами зараз
Нічого, нічого.
Це сахар, це сахар.
Муку винесли. Муку ми вже винесли. Щоб хочете підстелити нам? Давайте підстелимо, да?
І то сахар. То сахар.
Це мука.
Вже нічого не
Вже воно все, вже воно не буде.
Да.
Да.
І по ногах. Ну, вже можна опускати, я думаю.
Вже опускайте, вже воно все.
Вже воно не буде текти.
Конця сиділа, край віконця сиділа, у віконце дивилась, чи не прийдуть просити коровай місить.
Швидше підійде.
Коровай місяць, вони його не замісять, без скрипки, без сопілки, без чарки горілки. Дівчатам помочили.
А були такі, оце ви кажете, деренчить, що А, а як?
Було, було. Промочували.
А пісня була така, якщо староста забула?
Сьогодні деренчить, деренчить, треба його примочить, примочить. А я тебе деренчу, деренчу, горілкою примочу, замочу.
То секрет.
Ви ви коровай не попробуєте.
Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нашому короваю семи ланів пшениця, семи криниць водиця, з-під семи курок яйця, що нанесли місяця Марся.
Благослови Боже на ріст короваю, щоб був пухкенький, як пір'ячко, духмяний, як зіллячко, і рум'яний, як сонечко.
Дай Боже.
Дай Боже. Несуть, несуть щось накрити.
Десь мама пішли.
Давайте, Боже, хай може туди одеси, Анатолій.
Хай самі вже несуть.
Щоб наче не
Щоб
щоб було тепленько, і обмотайте, нехай байдуже, що на кожу.
Я буду його охороняти.
Все.
Щось вибрати.
А ну, а, оце тут, ну, а ну-ка. Ага. А тут я навіть не знаю, які. Пробуємо. О, а ну-ка, зараз подивимося. Ой-ой-ой. Так, зараз я обріжу це.
А що, молодій теж чіпляли?
Да, обов'язково.
Є ще отака.
Така піде, щоб сходити.
У мене сьогодні буде Георгіна. Оно
Дівчата, ріжте тоньше.
А ручка на ріжка? А щоб закрутити, щоб таке було воно.
Кучеряве.
Закрутити квіточку.
Треба, щоб воно було акуратне. Дивися, як у Марусі, дивися, яке гарне.
Нитку перервала.
А, ну та й хорошо.
Так, нитки, нате вам нитки.
Та й що, та й що, треба ж тепер зав'язати.
Давай, то треба робити довгенько.
То я довгенько зробила, давай.
Та як же ти зробила, як її зав'язати?
Все нормально.
Вона хороша, да?
Там дві ниточки, да, хороші. А тепер зелений, давайте цього зробимо.
Їх, хай там трудяться.
Ленточки. А ну зробіть мені таку тоненьку на сантиметр, ну на півтора.
Молодиці.
Зелену чи яку?
Да, зелену давай. Не йдіть, молодиці, до нас гицевити, звиємо ми самі, краще, як і з вами, скрипками, цимбалами, з молодими боярами. Не можна було це.
Як покойна Паша віддавалася, Осатючка, приїхали, при- прийшли, приїхали вони, бо це ж де? Гродзова.
З Гродзової.
Гродзової, да. Дівчата, стільки дружок приїхало з нею на весілля просити, не одна. Ото стільки дружок, стільки приїхали.
Та ви що?
І як засіли за стіл, не минали пісні. Да, не минали пісні. От я ніде не бачила стільки, да, стільки дружок, і щоб так гарно співали вони.
Молодці. Щоб так гарно співали, да?
Не втихали. Ну, правда, і ми допомагали. Трохи на кухні, трохи коло столу.
Сходи! Гарно сходи. Може підімняти його? Чи не підминати? Ні?
Треба разів два тісто треба обминати.
Ну тоді.
Дівчата, а ви не
А?
Щоб воно хорошо підходило.
Ну давай я підімнемо.
Де це наші дівчата?
Диви, Да.
Ой, яке гарне.
Гарно, гарно підійшло. Буде пухкий гарний коровай.
Сидимо.
А може ми щось зробити?
Беріть, беріть, дівчата, конфету. Конфету беріть.
Що ми будемо робити?
А що будете робити зараз гільце внесуть і ви будете квіточки чіпляти. Вам будуть давати ось оці.
Оцю квіточку
І ви будете
Їжте цукерки, дайте фантики.
Дайте.
Мені
А як ви ці квіточки робите?
Як квіточки роблять? А ось диви, сиділи тьоті, треба, щоб ви до нас були підійшли і були подивилися.
Ось розова довга.
Сажусь.
А ви, а ви, дівчатка, не, не гайте часу.
І так метеликом можна теж, бачите, метелика зробила, да?
Це продати треба. Хай дає дядько гроші. Да. Ну а що ж, хай учаться діти.
Показати тобі, як робити, так? Отак от робиш. Ну, добре. Треба трошечки краї.
Щось і в мене було, хотіла зав'язати, тут розсипається.
Це ниточка, та й вона ж не, не там не наскільки крепка.
Треба дротики, так?
Да, дротиками саме хорошо.
Дружбонько, серце викупив
на серце, як не викупиш, то продамо, дружбоньці сорому завдамо.
Дівчатка, ви не прогавте, щоб не, не взяли гроші.
Дівчата, тримайте, щоб не забрали.
А ви не знали, так?
Тримайте.
Я їм зелені, бо зараз зелені ходять. Зелені, зелені.
Мало, мало, мало.
Зелені.
Не вже все.
Мало, мало.
О.
Каже, вони не зелені.
п'ять доларів, о-о-о. Забирайте, забирайте.
Можна забирати, да, дівчата?
Можна, забирати. Можна, да?
Можна забрати?
Все, можна, бери, пішли, бери, бери. Та бери. А куди тепер його нести?
Викупив на як не викупиш, то продамо, дружбоньці сорому завдамо.
Чекайте.
Вже купили. Вже купили. А куди ж його тепер нести? На двір чи що? На двір нести? Чи що?
Наверно, на двір.
Ну да. Не другу хату, не другу половину.
Ну да, туди коровай буде.
О, тако, тако. Ще. О. О. Іван Іванович, коли його тако сфотографують.
Ну, давайте.
Звісно ж, ми додому не будемо спішити, чого ж.
Нам та дома, да.
Да, давайте трошечки.
З тою роботою.
Важкі, важкі дороги, може вам по чуть-чуть.
По чуть-чуть, треба і по чуть-чуть.
Ну давайте, дівчата, хай будемо щось робити.
Да, да, і треба.
Під стіл аж підлогу.
Хороший низ він чує за кілометр.
Мені не лийте.
Чуть-чуть.
Того носа.
Так.
Мама тоді хліб
Якісь карапет танцюють.
А то, то, ж- то ж, зараз музикантам кричать, кричать, що торло, торло, засохло горло.
Ну, дай Боже, за весілля, за сьогоднішній день, за хорошу дружбу.
Щоб ви ще сто років жили і-
Хватить
За роботу гарно зробили. Ще не доробили, так.
Ми ще ж не доробили.
Вам головне коровай, щоб дався. На здоров'я.
Ми ще ж не доробили роботу.
Доробимо.
Ми будемо нести її до печі, так?
Ну так.
Ну, щоб зняти.
Так мало
Пішли.
Муки, муки треба на стіл.
Ось є вже мука.
Сиділа, край віконця сиділа, у віконце дивилась, чи прийдуть просити коровай місити.
От так, диви, як гарно.
Дай, дайся, дай.
Дайся нам короваю, дайся нам короваю, як Боже деревце в раю.
Така цікава кочавка.
А муки не можна посипати?
Я теж думаю, може посипти мукою.
Посипте муки трошки.
Немає різниці, чи те,
Ні, ні.
Дві сестриці коровай роблять, дві сестриці коровай роблять, вони його не зроблять, без скрипки, без сопілки, без чарки горілки.
Вони ж корова йдуть.
Да, да, всередину. Да, м- мелоч давайте.
Там треба п'ятдесят, десять копійок.
Щоб кругло, так?
Да.
Сюди кладете гроші, сюди цього ще тако та й з-під низу
Це треба було зразу, Лена, щоб воно держалося, зразу зробіть. Так, як ви зробили на дно, так і зробіть сюди.
Надівай.
Хто вміє зробити листочки, зробіть.
Колос, колосочками чи що?
Да-да, сплести.
Як на ніж, треба ще таку одну, ще таку.
Да.
Роби ще валика одну.
Ось ось ще ось є валик, на.
Давай, давай, давай.
Мій тонший.
Ну, байдуже, вони майже однакові, да. Ось отако кладеться ніж. О, отако. І тако раз, і сюди раз.
Да, да, да.
Тепер ось звідси. Раз. Все. І сюди.
Буде тобі листочок.
І сюди тако раз. І так до краю плети. О, на, плети.
Все,
Весенький, як він же білесенький, як місяць яснесенький.
І тут от
А тут по цих кого може?
А ці
А тепер на ці складайте. Складайте на оці. О, да, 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 да. О.
Так, кладіть моє листя.
А куди покласти голуби? Давайте.
Так, ще маленьке сюди.
Зелене листя біля каштану. Диви.
А голуби треба зверху, щоб сиділи, дивилися.
Квітки мої кладіть і листя моє кладіть.
Да.
Отак, отак.
А ще одне?
Отак. Голубчики.
Диви, дві квітки поклали, а ще дві ні.
А ще де одна?
Ще ж є де покласти, що ви хвилюєтеся?
Де одне листя?
О, о, ось, о, чотири листки я зробила, чотири квітки зробила.
Ви дивіться так, щоб було симетрично.
Ну, да.
Ну, а тепер ще треба яєць.
А посерединці Леся Іванівна, ви тако прижали посерединці листочка.
Зараз так подивися. Посерединці два листочки туди.
Як, як це його. Ні?
Ні, не прижали.
Воно дуже гарно, як запечене, дуже гарно.
Воно тоді гарно.
Яке отаке?
Да, і все.
Все одно ж тісто зійде.
Байдуже.
І тут більше накладено тут.
Да, от я ж давно казала, і торкаю
Така для яєць не підійде кастрюлька.
Що це? Підійде, підійде.
Підійде, підійде.
Зробити середину.
Дякую.
Да, да, що ж воно без середини некрасиво.
Наша піч регоче,
Наша піч регоче, короваю хоче, а челюсти усміхаються, короваю сподіваються.
Так, духовка ваша ось. Нагріта вже на двісті двадцять, як замовляли. Я знала, що трохи багато буде двісті двадцять.
На руках діжа наша діжо, спечи нам коровай свіжу.
На тих воду носили, Господа Бога просили. Ой, дай же Боже доброї люду, що вродили ложи.
Ой, дай же Боже доброю долю, молодій молоду.
Все, доливаємо сюди.
Таку,
Під куль. Під куль виливайте.
Можна й на куль.
Да. Ну, а ці, Ой, а тут аж люди, ще люди. А, ще люди. Ти що взяла?
Господа Бога просили, ой, дай же Боже доброго літа, що вроду де ложить. Ой, дай же Боже доброї долю, молодій молодому.
Десь були дротики, дротиками було простіше.
Угу.
Оба.
Вище, вище.
Я ще не можу застіпнути її, як назло. О, коротше, якось там тримається.
Якось так.
А де, де
Коля тут должен сісти, бо
Ні, тут треба лаву, отут покласти лаву.
З різних регіонів, такі обряди, з якимись І щоб це було справді.
Ні, ні, ні.
Це, по-моєму, так. Грозу, це не грозу.
І цей. І сюди ставте на це. Ой, який красень вийшов. Боже, чудовий. І оце як моя Даруня заміж йшла, кого я не шукала. І думаю, от пішла б до вас, то все було би, другу буду видавати вже з вами заміж.
Ша, тихо. Дівчата, ходіть салфетки, ходіть.
Ми хочемо вам подарувати цей коровай.
Від нашого
Від колективу нашого.
Ні, ні, ти посередині сидиш. Давай, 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 давай.
Ну тобі під низ. Ну,
Побажати вам наснаги, здоров'я і успіхів, щоб ви і далі збирали, про...
зберігали.
зберігали, пропагували нашу культуру українську, щоб знали її не тільки нас в Україні, навіть за кордоном.
Чоловік должен прийняти.
Серйозно?
Оці ж, ви знаєте, що ми тільки разом можемо це зберегти, насправді.
Дякую. Вау, Так, так. Він зовсім ось
Боже, як він пахне, слухайте, це просто неймовірно.
Неймовірно.
Дякуємо велике.
Боже, понюхайте. Це треба по колу пустити, понюхати.
Христя, йди сюди, стань гарненько. Отут, так, отут, отак. О.
Щоб собака коло короваю не стояв.
Бодя молодець. Вот, о!